Ідемо далі. Майже тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів земель вдалося повернути у користування українцям за два з половиною роки гуманітарного розмінування. Такі дані наводять у Міністерстві економіки України. І за словами урядовців, це доволі швидкий темп. А от для повного очищення української землі від вибухонебезпечних предметів, за деякими оцінками, може знадобитися більше сотні років. Утім, уже зараз Україна намагається скоротити цей час у десятеро. Докладніше Євген Бригар.
Цю машину механічного розмінування працівники Д С Н С лагідно називають «маленький танк». За її допомоги знаходять і знешкоджують боєприпаси на Миколаївщині.
Це, по-перше, більш безпечно, тому що їде машина, за нею йде сапер-оператор на відстані не менше п'ятдесяти метрів, і потім за цим сапером, уже як машина проїде, іде ще один сапер і обстежує ту ділянку на наявність сигналів за допомогою металодетектора. Тобто машина бере на себе весь удар, а М В десять – це дуже велика машина, вона здатна, ну, якби знешкоджити, знищити своїм робочим органам великі В Н П.
Обстежувати території на наявність мін саперам допомагають і дрони. Насамперед вони корисні тим, що здатні визначити небезпечні ділянки на відстані, а отже без ризику для життя розміновувачів.
Ми бачимо або В Н П, вибухонебезпечні предмети, або воронки від снарядів, прильотів, що дозволяє нам розуміти чітко, що тут може бути.
Україна нині найбільш замінована країна у світі. Обстеження потребують майже сто сорок тисяч квадратних кілометрів, а це чверть території держави. Щоби не витрачати на розмінування сотню років, а встигнути за десять, фахівці постійно шукають інноваційні рішення. Зокрема, залучають до аналізу супутникових знімків замінованих територій прилади зі штучним інтелектом. Нейронні мережі можуть здалеку побачити найменші вибухові пристрої, навіть міну пелюстку. А на дослідження півгектара землі дрону зі штучним інтелектом треба лише кілька хвилин. Людині знадобилися б години. Євген Бригар, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.